Вітаю вас, шановні телеглядачі, на каналі «Ритм». Це програма «Пряма мова», я її ведучий Павло Невесенко. І сьогодні гостем нашої програми є генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю ОДЕК Мирон Чернецький. Вітаю вас, Мироне Львовичу.
Доброго дня.
Ну, ми спілкуємося напередодні Дня працівників лісового господарства. Я хочу вас привітати з цим святом, адже ви причетні до цього.
Дякую. Дякую. Це наше професійне свято.
Дивіться, от на Рівненщині всі знають, що є таке потужне підприємство, як ОДЕК, але, в принципі, в інтернеті дуже мало інформації про це підприємство. Ну, розкажіть, будь ласка, телеглядачам, чим займається, яку продукцію виготовляє ваше підприємство, ну і яка взагалі його роль на ринку України.
Наше підприємство <clears throat> спеціалізується на випуску тільки фанери клеєної. Це такий вузький сегмент. Доля випуску в загальноукраїнському ОДЕК Україна складає десь п'ятдесят процентів. п'ятдесят процентів. Ну, взагалі, якщо сказати про фанеру, можна говорити багато, через те, що ми професійно цим ділом займаємося. Як я вам скажу, що в нас в асортименті більше сімдесят видів продукції, я думаю, що хто не кожен повірить. Але якщо брати товщини, якщо брати якість поверхні, якщо брати розмір, повірте, може буде і більше.
Власне, розкажіть ще трошки більше про інфраструктуру вашого підприємства.
Ну, наше підприємство е, нараховує більше півтора тисячі чоловік. В структурі підприємства знаходиться і автотранспортна дільниця, виробнича дільниця, будівельна дільниця. Ну, все як положено серйозному підприємству.
Скажіть, от важко в наш такий складний економічний час тримати таке потужне підприємство? Ну, в нас на Рівненщині також є чимало підприємств, які збанкрутували, ну і не лише на Рівненщині, взагалі в цілому по Україні. Як вам вдається триматися ще на плаву? За рахунок чого?
Ну, <laughs> важко сказати так однозначно, але я вже більше тридцяти років працюю на підприємстві, і щось я легких часів не пам'ятаю, що було легко. Ну, тим не менше, працюємо і стабільно на протязі вже більш, більше, ніж майже п'ятнадцяти років. Тобто працюємо стабільно, весь час піднімаємо планку, як в якості, так і в об'ємах, і в планах такий ж, такий напрямок будемо зберігати.
А чи експортуєте ви свої товари в країни Європи і, і в які?
Да, експортуємо. Да. Ну, в, в нашій географії десь сорок чотири покупці, не сорок чотири, сорок чотири країни, куди ми експортуємо нашу продукцію. В основному це основний наш е, Основна, основна кількість продукції у нас йде на експорт. Тобто десь більше вісімдесят процентів експортується, а решта доля України. На жаль, поки така мала. З огляду на то, на ті речі, які вже сказали, що зараз не, часи не кращі. Тобто була, були часи, коли більша доля України була в нашому портфелі замовлень.
Скажіть, а це в ці сорок чотири країни, це не лише країни Європи? Чи лише?
Ні, це не лише, це весь світ, да. Ви не повірите, Австралію теж відправляємо нашу продукцію.
Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що у вас півтори тисячі місць на підприємстві робочих, працюючих.
Да, працюючи.
Чи не плануєте ви збільшити кількість робочих місць? І...
Ну, в планах, в планах є у нас збільшення робочих місць, збільшення об'ємів випуску продукції, через те, що ми десь місяці два назад ми закупили таке обладнання, якби досить високопродуктивне і європейського виробника. Якраз ми закінчили в ці дні монтаж і зараз йде технологічна наладка цього виробництва, тобто воно там теж буде якби і збільшення по продуктивності буде, і збільшення робочих місць.
А яка середня заробітна плата працівника ОДЕКа?
Ну, середня праців... середня зарплата робітника, не працівника, а робітника робочого, скажімо, на робочому місці три тисячі двісті. Середня зарплата. Так, в загальному по ОДЕКу чотири тисячі вісімсот.
І, а працюючи не лише з Оржева, бо ну, взагалі ходить такий міф, що...
Взагалі історія цікава. Діло в тому, що так, з робочою силою не так дуже добре, як здається. Тобто ви не повірите, що у нас є п'ять маршрутів, по яких ми довозимо працівників. І найдальша точка, яку ми привозимо працівників на роботу, це п'ятдесят два кілометри. Тобто все рівно відчувається, що якість робочої сили з кожним роком, тобто, на жаль, не стає краще, повинні констатувати.
А от в чому причина, на вашу думку?
Ну, причина, причина, я думаю, ну, головна причина, напевно, то, що все-таки виїжджають за кордон. Тобто той, який може собі дати раду, скажімо так, хто має якийсь професійний багаж, потенціал, тобто все рівно, що ми наговорили, там і чотири, і п'ять тисяч, це, напевне, буде замало. Тобто ми Там соціальна значима зарплата — це одно, а для професіоналів, ну, напевне, напевне, там вже в рази потрібно.
А підприємство працівникам надає ще якісь соціальні пакети, там, путівки на оздоровлення, наприклад,
Ну, і всі застраховані, медичну страхівку всі мають, тобто, якщо там, не дай Бог, захворювання, то там йдуть, йдуть компенсації за затрачені кошти на ті речі. Це у нас якби.
на, на базі вашого підприємства.
Так, ну це ми організовуємо за наші кошти.
На базі вашого підприємства є, ну, функціонує футбольна команда ОДЕК, доволі успішна і, мабуть, найбільш популярна да, серед наших.
Із, із історії, да, вже тепер.
Скажіть, звідки виникла ідея створити таку футбольну команду? Ну і чому, власне, футбольну?
Ні, ну, весь час хтось і продукує ідею. Тобто ідея народилась вже майже п'ятнадцять-чотирнадцять років назад. І були люди, які любили футбол, грали, займалися футболом. І одного дня підійшли, давайте цю ідею втілимо в життя. Ну і так, так сталося, що вона в, в, в доброму місці, напевне, <laughs> озвучена в хорошій енергетиці, не знаю. Тобто вона як досить, досить хорошо спрацювала і вже живе ця ідея довго років, вже вона має традицій багато, вже колекцій маємо багато у нас на заводі спеціально. Всі, вся колекція здобутків на прохідній, то щоб кожен, хто приходить, дивився, бачив, переживав за команду. В принципі, це в дусі підтримки корпоративного духу нашого підприємства.
Скажіть, а чи не було у вас бажання зробити ОДЕК професійною командою? Ну, навіть на прикладі того самого Колосу ми знаємо, що от минулого року, да, з Ковалівки минулого року вони з вами в одній групі грали, а от цього року вони вже зараз є лідером чемпіонату України з футболу у другій лізі.
Ковалівка. Ну, час від часу приходять такі думки і ідеї, але в нас визріло таке рішення, що поки всі трофеї не позавоюємо на Україні, які є, то ми далі не рухаємося. Стоїть таке, таке завдання.
Угу. А чи займається ОДЕК ще якимись соціальними проектами? Ну, окрім футбольної команди?
Ну, ми живемо, не можемо відділятися від того району, де ми живемо, працюємо, де наші працюють люди. Ми недавно там пам'ятник Климу Савуру, тобто відкрили, там посильну участь брали, тобто ми зробили Статую Божої Матері біля заводу. Теж так в хорошому стилі і якісно виконали. Ну, наприклад, зараз там підставляємо плече пам'ятник Голодомору, то його реставрувати, відновити і в кращому, щоб він краще виглядав. Тобто, ну, в общем, так стараємось бути в руслі і в дусі, де живемо.
Давайте поговоримо про реформи. От ті реформи, які зараз наша влада в державі продукує, на вашу думку, вони є якісними, ну і взагалі, і чи вони якось заважають для роботи вашого підприємства, чи наоборот якийсь поштовх дають?
Ні, ну, ми повинні розуміти, що реформи не робляться за один день і не за один місяць, і, напевне, за, не за один рік. Я згадую свого товариша, він з Болгарії, вони сім років були в асоціації, вісім років вже членами Європейського Союзу. Він мені відповів, що от з судовою системою ми до сих пір не можемо справитись. Я до чого підвожу, що це нелегка справа, але мені здається, що вектор і напрямок досить правильний, то, що робиться, просто терпіння. Просто терпіння, я надіюсь, що все буде нормально.
А от економіку нашої держави.
Економіку, ну, на жаль, все так виглядає, що не сильно дбають за економіку. Не сильно дбають, і, і приклад Азоту, то, що ми говорили вже, напевне, один з них. Ну, мені здається, коли працює економіка, тоді можна по-другому і ділити податки, і по-другому дивитися на соціальний рівень всіх речей. Ну, коли не працює економіка, повірте, цього не буде ніколи.
А от ваше бачення, як підняти з колін нашу економіку.
Ну, я думаю, що треба просто всілякі преференції давати виробникам. Тобто, якщо є виробник, то там повинен бути пакет серйозних, е, серйозних е, преференцій, пільг, якщо можна сказати, тобто можливостей кредитування серйозного, не під двадцять три, скажімо, три-чотири проценти. І тоді, повірте, я багато був у світі, бачив, як починали деякі країни працювати і що виходить. Другого шляху немає. На жаль. Другого шляху немає.
От ви, ОДЕК співпрацює із на міжнародному рівні. От якщо порівняти розвиток деревообробного бізнесу України і, наприклад, Європи, то які, де, де
Я думаю, що у нас більші перспективи. Тобто, ну, навіть не вважаючи за те, що у нас як ресурс є, ресурс є. Деревообробна галузь, Ну, скажімо, там фанерне виробництво, тим, чим ми займаємось, потребує багато робочої сили. І я спостерігаю такі процеси, що серйозне деревообробне виробництво, воно мігрує із сходу сюди до нас, тобто з заходу більше на схід, і дуже багато є цьому підтвердження, що от серйозне деревообробне деревообробне підприємство, вони зараз концентруються, там, скажімо, Польща, зараз до нас переходять. Ну, це такі логічні процеси, вони більше зв'язані із досить високою вартістю робочої сили на Заході. А де багато робочої ручної праці, воно, напевно, цим і спровоковано, скажімо, це так, так, такий результат має. Ну і такі перспективи. Це моє особисте, якби, судження. Не знаю.
Дивіться, тобто ви вже говорили, що от вашому підприємству завжди важко було, але все ж таки, ну, от за рахунок чого в такий складний час
Ні, ну, я думаю, що, напевне, декілька складових.
функціонує і успішно?
Дуже важливо то, що ми свого часу отримали хороший завод європейського виробника, тобто конкурентну продукцію. І друге, що в нас якби завжди були традиції якості досить сильні, ми їх якби підтримували і підтримуємо, і надалі будемо підтримувати. Я думаю, що такі, такі складові головні, тобто можна там ще в дрібницях, а в основні складові це такі. Тобто традиції колектив помаленьку формувався теж, сильний і стабільний. Ну, напевно, десь так воно і виглядає на сьогоднішній день.
Дивіться, я знаю, що від вашого підприємства до тунелю кохання тричі на день ходить потяг. От в телеканалу «Ритм» виникла така ідея, ну чи не хотіли б ви вкласти гроші, щоб по тунелю кохання запустити там трамвай чи тролейбус, щоб зробити це туристичною мекою нашої області? Ну, бо це дійсно, я знаю, навіть знімальна група з Японії приїжджала туди знімати.
Да, я чув, чув. Ну, досить цікава ідея. Я не знаю, там ОДЕК щось заробить. Я думаю, що може конкурс якийсь об'явити цих, може там якісь матеріальні е, стимули може зробити, але, ну, напевно, десь, десь цікавість є гіпотетично. Ну, було би цікаво, звісно, якщо скільки людей цим цікавляться, я знаю, що, не, що воно дійсно так є, бо весь час нас стараються орендувати, бо попросять, що давайте поїдемо в тунель, бо в принципі там більше нічим не проїдеш, і щоб його відчути, всю красоту цієї, цієї справи можна зробити тільки на, на, скажімо, на тепловозі.
Ну, і, власне, люди ж не бачать весь тунель кохання, вони там певну частину тільки, там, а він там декілька кілометрів.
Ну, ну я якби, я якби <laughs> за, то есть, Побачимо. Побачимо. Будемо підключатися до ті речі.
Дивіться. І на завершення нашої розмови маєте чудову можливість привітати своїх колег з Днем працівників лісового господарства.
Дякую за таку можливість. Я хочу привітати всіх лісівників, всіх лісопереробників із традиційним святом, яке відбувається в третю неділю вересня. Повірте, що красоту української землі не можна сприйняти без наших дібров дубових. Не можна затишок і комфорт наших осель уявити без, без меблів, скажімо, не можна уявити без хорошої підлоги. Напевно, не можна уявити також і будівництво без, без нашої, нашої фанери. Ну, все це вимагає, звісно, плідної праці, зусилля для того, щоб все це підтримати, відновити, зробити. Так, вітаючи всіх із святом працівника лісового господарства, я хочу з особливою вдячністю сказати хороші слова в адрес працівників товариства ОДЕК України, які своєю невтомною працею піднімають марку ОДЕКа на хороші висоти. Прийміть. Я ще хотів би також слова подяки висловити нашим працівникам, які вже передали естафету молодим і самі знаходяться на заслуженому відпочинку. Всім зичу здоров'я, добра, затишку в оселях, миру і спокою в ваших серцях, в ваших домівках і в нашій ненці Україні. Святом!
Я вам дякую, Мирон Львович, за дуже цікаву розмову і бажаю, щоб ваше підприємство і надалі так функціонувало вдало і приносило славу нашому регіону.
Дякую.
З вами була програма «Пряма мова». Сьогодні гостем нашої програми був генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю ОДЕК Чернецький Мирон Львович. До нових зустрічей в ефірі.